Доброго часу доби, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про платформу LearningApps, яка призначена для створення дидактичних завдань, і як на ній працювати. Для того, щоб працювати на платформі LearningApps, і вчителю, і учню потрібний комп'ютер, який під'єднаний до інтернету, на відміну від платформ Kahoot і ClassTime, де вчителю ще був потрібний проектор та екран. І вчитель, і учень потрапляють на платформу LearningApps за однією і тією ж адресою learningapps.org. На відміну від Kahoot і ClassTime, учні на платформі LearningApps можуть виконувати завдання не тільки в класі, а й у будь-якому місці, де є інтернет, у зручний для них час. Для того, щоб почати роботу на платформі LearningApps, вчителю потрібно попередньо на ній зареєструватися. Для цього він повинен у адресному рядку свого браузера набрати наступну адресу learningapps.org. Після того, як він натисне на клавішу Enter, він потрапляє на першу сторінку платформи. На першій сторінці платформи LearningApps ви можете обрати собі мову, на якій хочете працювати на платформі. Для цього ви використовуєте позицію справа зверху, де обираєте собі мову. Крім того, нижче знаходиться функція реєстрації на платформі LearningApps, на яку ви і натискаєте. Після потрапляння на панель реєстрації вам потрібно заповнити невеличку анкету, внести туди свій пароль від електронної скриньки, адресу скриньки, погодитися на усі умови, що виставляє платформа для роботи з нею, ввести правильно код перевірки на шкідливі віруси і натиснути на блакитну кнопку внизу. Після того, як ви зареєструвалися на платформі, на вашій скриньці з'являються дві нові позиції – мої вправи і мої класи. Крім цього, ви можете одразу почати пошук вправи за темою, яка вас цікавить. Для цього у вас існує позиція «Пошук вправ». При натисканні на функцію пошуку вправи ви потрапляєте у бібліотеку вправ, які створили такі самі користувачі LearningApps, як і ви. Вправи розподілені за категоріями по предметах. Крім того, справа зверху є так звана шкала складності, за якою ви можете обрати рівень складності вправ, які хочете шукати. Обравши таким чином вправу, яка вам сподобалася, ви просто натискаєте на картинку, яка відповідає вправі, і заходите на неї. Після цього ви можете пройти вправу, подивитися, як вона працює, чи задовольняють вас запитання, які тут сформульовані. Якщо все вас задовольняє, ви можете зберегти цю вправу собі на скриньку, натиснувши справа внизу на полі вправи на блакитну кнопку «Закласти в моїй папці». Після цього, як ви бачите, вправа зберігається на вашій скриньці у рубриці «Мої вправи». Платформа Льонінгапс дозволяє вам створювати свої власні класи, куди ви можете включати своїх учнів, створювати вправи, і учні будуть заходити на вашу скриньку, виконувати вправи, що ви їх для них підготували. Для того, щоб створити клас, вам потрібно зайти на функцію «Мої класи», дати класу назву, як показано на малюнку, і натиснути блакитну кнопку. Після цього платформа вам надає можливість зареєструвати учнів у класі. Після того, як ви створили клас, ви можете внести так звані профілі учнів. Для цього вам достатньо натиснути на кнопку «Профілі учнів», і ви потрапляєте на сторінку, де можна додавати адреси ваших учнів. Якщо ваші учні вже користуються платформою Льонінгапс і мають свою адресу на ній, ви використовуєте кнопку «Запросити учнів». Якщо ж учні ще не користувалися ніколи платформою, вам доцільно використати функцію «Створити облікові записи для учнів». На відповідну кнопку ви натискаєте в лівому верхньому куті екрану, і перед вами з'являється ось така табличка, де перші два стовпчики існують для внесення імен і прізвищ ваших учнів, а третій і четвертий стовпчик для надання їм паролів і логінів. Імена і прізвище вносите ви, а пароль і логін учням надає сама платформа, використовуючи їх імена і прізвища. Якщо у вас великий клас і імена і прізвища учнів у вас вже є у набраному виді, ви можете скористатися функцією «Імпорт імен», натиснувши на відповідну клавішу на панелі платформи. Натиснувши на клавішу, платформа вам відкриває ось таке поле, де відповідно до інструкції потрібно ввести в одному рядку ім'я і прізвище учня, таким чином внести усі імена і прізвища І коли вони будуть усі внесені, натиснути на відповідну клавішу «Імпорт імен». І усі імена і прізвища учнів занесуться у верхню табличку, і платформа автоматично надасть їм логіни і паролі. Після того, як ваш клас отримав логіни і паролі, ви можете роздрукувати ці логіни і паролі, спочатку зберігши таблицю, натиснувши на відповідну клавішу, а потім натиснувши на клавішу «Роздрукувати». Попередньо перед цим вам потрібно натиснути на позначку ключа, щоб паролі від адрес стали видними на екрані, і тоді вже роздрукувати і роздати учням. Після цієї процедури учні при кожному заході на платформу Льонінгапс будуть за цими логінами і паролями автоматично потрапляти на вашу скриньку і виконувати завдання, що їх ви їм будете надавати. Після того, як ви створили клас для своїх учнів, надали паролі, логіни, на вашій сторінці створилася відповідна папочка із назвою вашого класу. В цю папку ви можете переміщувати свої вправи, що ви їх або скопіювали собі, взявши у своїх колег на платформі, або створили самі. Для створення своєї власної вправи вам потрібно на першій сторінці вашої скриньки натиснути на позицію створення вправи. Після натискання ви потрапляєте у галерею із конструкторами вправ. Платформа Льонінгапс надає 18 конструкторів різних вправ. Обравши вправу, яка вас цікавить, вам достатньо натиснути на піктограмку, яка відповідає цій вправі. І ви потрапляєте у конструктор цієї вправи. Платформа надає вам декілька прикладів вправ, які можна розробляти за цим шаблоном. Приклади ви можете подивитися, натискаючи на відповідні клавіші в лівому верхньому куті панелі. Знайшовши шаблон, який вам сподобався, ви можете натиснути на блакитну клавішу справа на екрані і перейти вже безпосередньо до створення своєї вправи. Після натискання на клавішу «Створити свою вправу» ви потрапляєте у конструктор вправи, де дуже детально розписаний алгоритм, що куди записувати і як вправу створювати. Виконуючи покроково усі дії, ви Створюєте власну вправу і справа внизу на панелі конструктора натискаєте блакитну клавішу «Завершити створення вправи», після чого вправа зберігається на вашій скриньці. Після того, як вправу збережено на скриньці, ви можете давати її учням або просто сказавши, що на вашій скриньці з'явилася нова вправа і ви даєте завдання пройти її, і учні за своїми логінами і паролями заходять у вашу скриньку і проходять вправу, або виклавши посилання на свій блог, якщо він у вас є. Результати виконання вправи ви можете побачити на своїй скриньці на папочці вправи, натиснувши на відповідну позначку «Статистика». Платформа Льонінгапс, як і платформа ClassTime, має двобальну систему. Якщо завдання не виконане, учень отримує 0 балів. Якщо виконане повністю, він отримує 1 бал. Бажаю успіхів у використанні платформи Льонінгапс.